Хочете побачити, як зростає врожай у дитячих руках? Запрошуємо до перегляду! У нашому центрі розвитку дитини «Калинка» весна та літо були яскравими та цікавими. Пропонуємо вашій увазі працю на городі старших дошкільників. Навесні вихованці групи номер чотири «Бджілка» та номер одинадцять «Дзвіночок» разом із вихователями Вікторією Миколаївною та Наталією Михайлівною попрацювали на городі. Розпушили землю, прибрали бур'яни, посіяли насіння, моркву, буряк, огірки, редиску, квасолю, посадили соняшники, помідори, перець, кавуни та квіти. Це не просто гра чи розвага, це справжня праця, яка навчила малюків любові до природи, терпінню та відповідальності. Дітям подобається доглядати за рослинами. Щодня вони поливали грядки, спостерігали, як із маленької насінинки виросте справжня рослина. А ще дошкільнята навчилися розрізняти, де яка рослина росте, які в неї листочки, як вона квітне, які в неї плоди. Коли на городі з'явилися перші паростки, малята дуже зраділи. Кожна дитина відчула себе маленьким садівником. Першою на городі дозріла червона, хрумка редиска. Хлопчики й дівчатка дружно бралися до роботи, обережно тягнули редиску за гичку і складали в кошик. Кожний дуже старався. Потім юні господарі й господиньки занесли редиску в групову кімнату, добре її помили, нарізали кружечками, додали свіженьку цибульку зі свого городу, змішали все в мисці, трішки посолили, додали олії і смачний корисний салат готовий. Усі з радістю посмакували його, було приємно знати, що самі діти виростили овочі і приготували з них страву. Такий салат найсмачніший у світі. Робота на грядці вирувала. Дошкільники посадили базилік. Маленькі садівники обережно зробили ямку в землі, тримали ніжний кущик у руках і старанно висадили його у ґрунт.
Далі у дітей за планом було зрізати листя салату. Маленькі дослідники взяли ножиці та обережно відрізали листочки і вирішили зробити справжній вітамінний перекус. Спочатку помили овочі, потім порвали листочки, нарізали огірки й помідори й поклали все в миску, додали олії й перемішали. Ось і готова страва. Діти з апетитом смакували салат. Кожна грядочка стала для дітей живим світом, що потребував турботи та любові. Кожний день на грядках ставав для них новою пригодою. Наступними на нашій грядці дозріли огірочки. Маленькі рученята обережно розгрібали листя, зазирали під зелені батоги й раділи, коли знаходили хрусткі огірочки. Зібрані огірочки склали в кошики й передали кухарям, щоб ті засолили їх на зиму. Далі настав час збирати кабачки на городі. Варто було лише розгорнути листя, і там, мов подарунок від літа, визирав великий кабачок. Овочі діти занесли на кухню для приготування смачного обіду. Наступними на грядках почервоніли стиглі помідори. Діти із захопленням збирали яскраві плоди. Далі на них чекала смачна праця – посмакувати помідори за обідом. Майже минуло літо, і на довгій лозі дозрів великий смугастий кавун. Хлопчики обережно зірвали його і принесли у групу. Всі дуже зраділи, вихователі розрізали ягоду, і всім стало видно червоне соковите серце з чорними кісточками. Малюки із захопленням куштували шматочки. Потім вони вирішили із кавуна зробити смузі. За допомогою дорослих подрібнили шматочки у блендері і отримали корисний напій, який був прохолодний, освіжаючий і дуже смачний. А ще діти вигадали приготувати літній десерт – заморожений сік з кавуна. Наступного дня діти з нетерпінням дістали свої ласощі. У кожного в руках опинилось яскраве морозиво з кавуна. Вони весело пригощалися, відчуваючи прохолоду та солодкий смак літа. Трішки згодом прийшов час збирати урожай квасолі. Малюки з цікавістю роздивлялися стручки й обережно зривали. Найбільше раділи, коли чули, як у сухих стручках весело потріскували зернятка. Після збору квасолі трішки відпочили і почали збирати моркву. Вони міцно бралися за гичку і тягнули вгору. Із землі визирали оранжеві хвостики.
Далі вони вирішили ще подивитися на те, як виросли столові буряки. Діти тягнули за гичку, й один за одним з'являлися червоні круглячки. Малята дуже люблять свій город у садочку. Вони відчули себе справжніми господарями, які вміють доглядати за рослинами. І найголовніше, вони зрозуміли, що овочі, вирощені своїми руками, не лише найсмачніші, а й дарують особливу радість.